Лікарю, та ви з глузду з'їхали? Нащо ви мені прописали букетик фіалок всередину? Хворий, вам уже байдуже. А в нашого патологоанатома Танечки завтра день народження. Їй приємно буде. Якщо жінка злиться, винний чоловік. Якщо жінка відчуває, що не права, винний чоловік. Якщо жінка не має чоловіка, значить усі чоловіки паскуди, бо в неї нема чоловіка. Бабуся каже Петрикові. Петрику, сьогодні винна прийти моя подруга, баба Нюра. Помий, будь ласка, шию. Бабусю, а якщо вона не прийде, я що, так і буду, як дурень, цілий день з митою шиєю ходити? Наташа Ростова розмовляє з поручником Ржевським про війну. Ох, війна, війна, холод, голод. А вже ж, ось у нас один гусар у селі вкрав у старої баби яйця. Так його за це повісили. За що? Невже за яйця? Та ні, за шию. Відслуживши строкову службу в армії, Петрик повернувся до рідного села. Всі, звичайно, обступили його і давай питаннями засипати. Ну як там, Петрику? Дідівщина була? Як взагалі тобі армія? Петрик розповідає. Армія – це повний ідіотизм. Односельці дивуються. Це чому ж? Завтра дізнаєтесь. О четвертій годині ранку в селі пролунав дзвін. Усі селяни збіглися. Стоять у спідньому, сонні, всі обурюються. З дзвіниці виходить Петрик і каже. Значить так, ми з дідом йдемо за дровами, іншим розійтися.